А давайте сьогодні покажу, як приготувати заливну, але не рибу, а капусту. Так, вам не почулось, саме заливну цвітну капусту. Я гарантую, такої страви ви точно ще не куштували, і це просто надзвичайно смачно. Тому поїхали. Капусту я розділила на ось такі невеликі суцвіття. Далі у велику каструлю наливаю воду, доводжу до кипіння, добре солю і закидаю туди капусту. Накриваю кришкою і проварюю приблизно 5-7 хвилин. Це залежить від розміру суцвіть. Далі зливаю воду, заливаю холодною водою капусту і додаю лід для того, щоб зупинити процес готування. Яйця збиваю виделкою і в окрему мисочку насипаю борошно. Далі будемо обсмажувати капусту в клярі. Спочатку опускаю її в яйце, потім в борошно і на пательню з розігрітою олією. Так потрібно обсмажити всю капусту. Капусту також перед обсмажуванням можна додатково трішки підсолити, тому що вона буде не дуже солена. Ось таким чином обсмажуємо капусту до золотавої скоринки з усіх сторін. Далі даю капусті охолонути і потім будемо розкладати її по контейнерам. Тим часом на пательні з олією я підсмажую одну велику цибулинку до золотавого кольору. Капуста охолола, і зараз ми будемо розділяти її і складати в контейнери. Ось таким чином. Я наповнюю контейнери або тарілочки більше, ніж наполовину. І ось така кількість контейнерів у мене вийшла з 1 кг капусти. Далі до кастрюлі наливаю томатний сік. У мене на цю порцію пішло 2 літри соку. Додаю духмяний перець горошком та чорний перець горошком, додаю 2 столові ложки цукру та 2 чайні ложки солі. Загалом додавайте сіль та цукор за своїм смаком. Далі 4 столові ложки борошна я розводжу у воді і буду заправляти цим нашу підливу. Також до підливи попередньо я додала засмажку з цибулі. Доводимо до кипіння, вона трішки загустіє і заливаємо нашу капусту. Даємо охолонути на столі і потім переміщаємо в холодильник. І все, можна насолоджуватись. Зараз сезон цвітної капусти, тому обов'язково встигніть приготувати цю нереальну страву. Я вам гарантую, її будуть їсти навіть ті, хто не любить цвітну капусту. Тому чекаю ваших відгуків.